Ой, хлопці, єтіть, це, це трофей. Це піздець, це піздець, це піздець, це піздець. Ух ти шо! Всім здорово! В мене нарешті новий джиговий комплект. Осінь пора джигу, тому оновився. Планую сьогодні розловити цю всю тему. Нова сумочка спінінгіста. Думаю, сьогодні вам це все розказати, показати. Ще показати всілякі рибацькі дрібниці, які в мене є. Сподіваюсь, буде цікаво. Всім приємного перегляду. Перша рибальська дрібниця, яка в мене є, власне, ось цей насос. Не знаю, може у когось є, може хтось присматрює, може хтось взагалі про них не чув. Але це річ досить таки недешева насправді і дуже-дуже прикольна, дуже корисна. Я віддав за неї чотири з половиною тисячі гривень і в принципі не жалію ні про що, тому що вона дуже спрощує життя. Він двоступеневий, він докачує одразу човна до повного і він його здуває. Не треба ніякої жабки, не треба нічого. Просто натиснув кнопку і він помаслав. В ньому прикол в чому? Що спочатку працює турбіна, він докачує до певного тиску. Е, якщо у когось є звичайні такі простенькі насосики, то турбіною воно накачує, а потім треба жабкою. Тут жабкою не треба, тут він вмикає потім поршень і поршнем докачує до потрібного тиску. І вимикається. О. Все, докачалося до певного тиску, увімкнувся поршень. І тепер він буде маслати до вимкнення. Все, вимкнувся. Далі просто беремо так. Раз, балона. Потім так бах. Знову на... І пішло. За чотири хвилини човен готовий. Власне, ось мій новий спінінг. Джиговий комплектик до двадцяти восьми грамів. Це Azura Sawada X P. Класна палка, легенька, дуже мені сподобалась, звичайно. На неї взяв також Azura Sawada X P катушку чотирьохтисячку. Важкувата, як для мене, але ну, типу, розмір все-таки чотирьохтисячна. Вже думаю, буду сорок грамів кидати, так і катушка відповідно потрібна. І намотав сюди нитку нуль вісім, спробую восьмижилку. Дуже мене знов цікавить ця тема. Колись я був відмовився від восьмижилок, не сподобалось мені. Ловив на чотирьохжилки, а це вирішив знову спробувати. нуль вісім досить тоненька, також Azura. От буду тестувати такий от азурівський комплектик. Дуже цікаво, як він себе поведе, але думаю, що поведе себе дуже добре, тому що речі насправді не такі вже й дешеві. Для початку поставлю таку Angry Birds трьохдюймову на двадцяти двох грамах. Ха, клас.
Взагалі з моїм попереднім спінінгом не катується. Тут прям так чітко відчуваю дно. Ух ти! Прикольно, прикольно. Ні, двадцять два грами замало. Це тільки або поперек, або вздовж те-, проти течії кидати. Якщо трошки за течією, вже все, не дістає до дна взагалі. Тупо нуль. Що не тонем? О, тільки щас упало, ніфіга собі. О, дуб-дуб. Ніфіга собі, яка чуйка. Це окунь був. Цікаво. Я прям чітко відчув, це, що це була покльовка. Поставлю фішап Юшад чотири дюйми. Ось на джиголівці, не знаю скільки тут. Мабуть, п'ятнадцять грамів чи щось таке. Ось уже покусана. Щось я на неї ловив. Навіть не пам'ятаю, що я на неї ловив. В принципі, джиг невеликий, але тут ось мені на щуку в берег. Ну як в берег? Не в берег, а отак вздовж ями. Воно й не потрібно, тому що тут невелика течія. Опа! Пацани, це хороша риба. Це капець хороша риба. Ух ти! Хо-хо-хо-хо-хо! Як це було несподівано. Це щука. Ну, це дуже добра щука. Це вже не кілограм. Офігеть! Такс. Блін, як би її взяти? Це двуха, мабуть, буде. А мо й не буде. Ёшкин кот. Так, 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 так. Я щось думав, що сьогодні нічого клювати не буде. Ой, вона зірвала мене з якоря. Так. Так, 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 так. Ні, хлопці, тут два має бути. Тут два має бути. Дивіться. У неї зубів нема. Її прям нормально так покоцало, її тільки верхні зуби є. А тут он що твориться.
Так. Так, блін, як це несподівано було. І он у неї шрам на, на спині. Думаю, кіло вісімсот. Щас я її, щас я її зважу. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Два сто сорок. Два кілограми, короче. Вот така малишня. Цікаво. Е, тут є корч. Ну ладно, треба впливати, не хочу відривати. Ніфіга собі! Оце нитка, блін! Я проти течії себе тягнув. Ух ти! Оце прикол! Моя попередня б уже в три рази порвалася, вона як соплі була. Ладно, ні, так тоді чекай, давай ще раз обпливу, спробую ще смикнути з іншої сторони. Якщо вона ж настільки сильно держить. Пацани, це піпець! Вона не відірвалася! А, відірвалася. Відірвалася. Тільки, тільки відірвалася не так. У мене ще такого не було. Порвався флюр. А нитка на цю баламбасінку намотана. Оце є тіть, оце здивування. Я звик, що просто смик та й все. Коротше, перебрав я недавно це все діло. Залишив тільки ті силікони, які в мене працюють. Зараз я хочу ловити на ямах, тому тут здебільшого досить непогані такі грузи. Переважно це буде сорок, тридцять, двадцять п'ять грамів такого плану. В мене тут силікон Фішап Юшад. Ось посадив я його на джиг голівки. Хочу на джиг голівки ловити. Ще в мене є поролонові рибки. От в, на минулій рибалці я вперше їх розловив. В принципі, також мають місце бути. Буду і на їх пробувати. Це ось Lucky John силікон. Такий от в двох кольорах. Це ми на спільній рибалці з Сашком і Олексієм їх розловили. Мені дуже сподобалось. Взяв я собі пару пачок і такого, і такого кольору. Це вони працювали. А ось у цьому відділі у мене маленький силікон трьохдюймовий. Це все, до речі, чотири дюйми. А тут трьохдюймовий силікон, це все Angry Baits. Це прям мій улюблений силікон. Я раніше тільки на його ловив. Це вже все. Це того, що в цьому сезоні у мене вис... ну, я бачив, що ловлять, і в мене вистрілило, в принципі. А це те, на що я ловив минулий рік і в цьому році судак.
Щука бере, окунь бере, коротше, і летить він гарно. Загалом це поки що мій фаворит, ну але все-таки зараз осінь, ями, треба і побільше силікон брати. Там п'ятидюймовий, шестидюймовий я не хочу цим ізгалятися, я поки що не полюю за трофеями, так би мовити. Мені б тут зараз в Десні хоч би щось ловити, тому що риби і так досить багато померло. В принципі, вона покльовує і покльовує непогано. Але типу такої рибалки, щоб от я йду тільки за трофеєм одну щуку зловити, такого в мене якось в голові ще нема. Зараз хочу просто тупо ловити рибу та й все. Ага, ось вона й догнала. Ох, це корч. Ні, це риба, ніфіга собі. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ж прям відчув, вона перший раз дюкнула, я підсік, але впусту. А потім пауза. Ні, ну це вже, це вже капець, це, це дуже гарна риба. Це прям дуже гарна риба. Я не знаю, скільки це може бути. Вона не підіймається, взагалі не підіймається. Фу-фу-фу-фу. Ні, я її не можу підняти. Охренеть, що ж це тут таке? Фу-фу-фу. Ну це явно щука. О-о-о-о. На поролонку. Покажись, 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 будь ласка. Ну так давить, блін, наче судак, так якщо це судак, це... Це здоровий судак. Фуф. Фуфуфуф. Е, взагалі не підіймається, ну нуль. Єбать! Це четвера. Це четвера. Щас піде на свічку. А! Єбаться. О! А! А! Ух, блін! Ух, да! Ух! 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 А! Щука! Блін! У! А! А! Блін! Ха! Оце дала жару! А! Дивіться, яка, я її ледве тримаю. Це капець. Дивіться, яка мала.
Просто. Я її не... Вона в кадр не влазить на ширококутник. Розловив я свій комплект, нарікаю його везучим. сімдесят сантиметрів по кінчик хвоста, а поплавник вісімдесят два сантиметри. Можете мене привітати. Це справжній трофей, мій перший трофей. Друга рибалка на новий спінінг. Все, ти точно везучий, я не знаю. Зловилась ось на отаку поролонку. Сподіваюсь, що випуск якийсь хоч трохи інформативний буде. Підписуйтесь на канал, будемо далі ловити таких мамок. Пишіть коментарі обов'язково, допомагайте молодому каналу. А отаких мамаш треба відпускати. Вона ще дасть своє потомство, буде жити і все буде з нею добре. Покедова. Ще хочу, хлопці, показати вам мою сумочку нову спінінгіста. Захотілося мені зручності, таку компактну поясну сумочку ще собі взяв. Ось вона на поясу так вішається. Така ось малишка. Дивіться, що тут є. Тут на пояску у мене висить зроблена зі спиці просто така застібка. І на неї надіти повідці хардмоно і флюр. Просто коли треба, знімаєш, воно висить на поясі, знімаєш застібку, розтягуєш, знімаєш, дуже зручно. Зробіть собі таку штуку, купувати нічого не треба. Є тут на пояску всякі отакі штучки, щоб сюди можна було вішати. Є пару кармашків тут і тут. І є також спереду, що вішати. Сюди я поціпив отакі флагмановські кусачки. Дуже рекомендую, тому що вони офігенно кусають нитку. В мене з цим була проблема, я довго шукав. Всякі оці кліпсочки, знаєте, вони нитку погано кусають, а ці прям, прям добре. Е, гачки, як бачите, витягувати їм не дуже добре, тому що вони не змикаються. Але як, ну, в принципі, можна. Там для завідних кілець, он кінчик. Але основна задача — це кусати нитку, звичайно. Дуже класно кусає. Також на такій от ниточці воно в мене азурівська, все в флагмані брав. Тут у мене висить ножик. Ножик породістий, дві тисячі гривень, Сівіві. Отакий от ріже дуже добре. В принципі, іграшка насправді, але він просто компактний, легенький. Ну і сталюка тут непогана. Тепер основне відділення. Отак воно відкривається.
Це рапала, як бачите. Тут у мене лежить три коробочки. Коробочки, як бачите, такі невеличкі. Не можу показати вам, яка конкретно влазить по розміру. Але я сюди кладу спеціально маленькі, для того, щоб коли вона в мене на поясі, я садився в човен і ця штука згиналась і мені не давила. Для човна, от на сидячу, класно. Дві таких, одна така маленька з поверхностниками, ну і пару силіконів, Фішап і Lucky John. Тут відділення типу для телефона, воно аля воду не проникне, але я сюди кладу гачки. Така цікава сумочка. Тут ще перчатка висить на магнітах. В принципі, цікава сумочка, дуже компактненька, легенька, я нею поки що задоволений. Дуже зручно. Сама тканина водопроникна, тобто це не водопроникна сумка. Але, в принципі, мені вистачить. От. А, ну також тут забув сказати, що є таке відділення. У мене тут азурівські ваги, рулетка, антисептик, безузловки, гачки там маленькі. Для таких всіляких дрібниць флюр. А у цьому відділенні я ношу окуляри. Але не зараз, бо, як бачите, погода не для окуляр. Так, третій день рибалки. Сьогодні у нас шторм прямо, дуже сильний вітер. Не можу я з човна ловити. Вирішив з берега походити. Буду ще пробувати сьогодні його спробувати, як він по вітру цей комплектик себе покаже. Глибина тут велика, це все та ж яма, тільки я ловив отам, з цієї сторони, тепер я з цієї буду з берега просто кидати. <clears throat> Виходить, що два дня я зловив тільки по рибині, не дуже зараз активна рибка чомусь. Ну, погода така собі, дуже мінлива, тому, в принципі, не дивно. Ще ось третій день спробую закрити хоча б однією рибиною, подивлюсь, як воно все себе веде. От. І, мабуть, якийсь випуск уже та й буде. Ой, хлопці, єтіть, це, це трофей. Це піздець, це піздець, це піздець, це піздець. Ух ти шо! Аби воно не, не пручалося, я б думав, що це коряга. Чи це корч? Ні, хлопці, це не корч. Це риба. Офігеть. Ох ти шо!
Ну все. Я їй нічого не зроблю. Це судак, мабуть. Він як корч встав і не підіймається. Я не, я не можу уявити, що це взагалі. Це, це піздець. Там дванадцять метрів, воно не підіймається зовсім. Це, це велетенське. Що це? Це щось забагрене за пузо. Ха, ладно, відбій. Але як її тягнути? Це щука, схоже. Це чимала щука. Але вона забагрена пополам. Я її тупо тягну через всю річку нафіг. Я щось... Там ще он корч пливе якийсь. Зараз вона ще за корч зацепиться поверху. Та ні, ну це, це якесь знущання. Вона тупо лежить і все. Я не можу її здвинути проти течії. У мене вже рука болить. Тупо поверху, як колодка тягнеться. Вона без сил, вона не рухається. Це піпець. Ну щука не така велика, там кіла два, мабуть. Може три. Як я її взагалі сюди дотягнув? А я думав, це вже трофей. Ну це капець. Хоба! Хобана, хобана, хобана. Я її таки випер. Тут є два кілограма, хлопці. Вон вона за пузо взяла. Ну як взяла? Забагрилась. Капець. Два двісті. Так я розловив собі комплект. Три дня, три риби, три щуки. Одна два кілограми, одна три з половиною кілограми, одна два двісті. Все. Всі мої покльовки. Да, я вже думав трофейний судак. <laughs> З ями. Ти дивись, ну це вже цікаво. Такий Лакі Джон їй подарував за пузо. Ну, тобто, вона там є риба, але вона просто не хоче клювати. Ого! Вітруганчик. Ой, де хорошо це все.
Треба, мабуть, тікати. Дивіться, яка хмара. О, сніг пішов! Офігеть! Йо-майо, сніг повалив! Ха-ха-ха. Коротше, мабуть, треба закруглятися. В принципі, розловив свій новий комплектик, задоволений ним капець. Чутливо, з берега гарно летить, з човна не заважає витягувати. Чутливенько, все сподобається. Класна в мене обновочка. Але рибка не дуже покльовувала. Тут в випуску аж три рибалки цілі буде. В принципі, на кожну рибалку по одній рибі. Так, щуки непогані, але ну мало їх. Рибалю я багато по часу, не активно. Якось от, от попали вихідні такі. Нічого буває, скоро буде жор. Або просто зміню місце і десь я її знайду. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте молодий канал. Па-па!